Добрий день! Вітаю всіх учасників! Я Кірєєва Наталія, учитель початкових класів Харківського ліцею номер двадцять вісім.
Беру участь у конкурсі, тому що вважаю, сучасний учитель має постійно розвиватися, ділитися досвідом і надихати інших. Для мене цей конкурс – це нові знайомства, нові ідеї і, звичайно, ще одна можливість показати, що початкова школа – це джерело любові до знань. Працюю вчителем початкових класів уже чотирнадцять років. Кожен день у школі для мене – це маленьке свято, сповнене посмішок, щирості та дитячої допитливості. У своїй роботі я прагну створити атмосферу підтримки, доброти та цікавості до навчання. Моя педагогічна ідея – навчання через гру та діяльність. Я вірю, що гра – це природний спосіб пізнання світу для дитини молодшого шкільного віку. Саме через гру діти навчаються мислити, співпрацювати, приймати рішення, а найголовніше – відчувають радість від успіху. На кожному уроці я намагаюся створювати ситуації, де знання стають пригодою, а не просто завданням у підручнику. У своїй роботі я використовую інтерактивні технології, STEM-підхід, елементи критичного мислення та метод проєктів. Ми створюємо міні-дослідження, навчальні ігри, творчі роботи. Часто використовую цифрові ресурси Learning Apps, WordWall, Kahoot, щоб зробити навчання динамічним і доступним кожному. Також активно впроваджую інтегровані уроки, де поєдную математику, мистецтво, читання і природознавство. Результати моєї роботи – це успішні, творчі, щасливі діти. Мої учні – активні учасники шкільних проєктів, переможці міських конкурсів читців, художніх виставок та онлайн-олімпіад. Найголовніше, вони йдуть до школи із задоволенням.
Кожна дитина – це маленьке диво, у якого вчитель допомагає розкрити крила. Дякую захисникам України! Тримаємо освітянський фронт!